Вивчаючи німецьку мову, ви вже напевно зустрічалися з терміном N-відмінювання або ж N-Deklination. Мова тут іде про слабке відмінювання іменників. Іменники, що належать до групи N-Deklination, є іменниками майже завжди чоловічого роду, які в наступних випадках Genitiv, Akkusativ і Dativ отримують додатковий суфікс «н» або «n». Єдиним винятком є слово das Herz – серце. Є кілька правил, які допомагають запам'ятати іменники, що належать до групи N-Deklination, і зараз я розповім вам про це детальніше. Мене звати Ірися Ликович, я сертифікований викладач німецької мови як іноземної із досвідом викладання німецької мови на інтеграційних курсах у Відні. Так, <laughs> я знаю про всі прогалини у цьому форматі навчання і врахувала їх, створюючи програми для нашої онлайн-школи. Сумарно, особисто я, а взагалом в Deutsch für Aliens працюють двадцять п'ять викладачів, я підготувала до іспитів більше трьохсот студентів. Фух, сама в шоці. Увага всім батькам школярів у Німеччині чи Австрії. Наша онлайн-школа у минулому місяці надала більше сотні приватних уроків, які були сплачені не батьками, а джоб-центром. В описі під цим відео я залишу контакти. Звертайтесь за детальною інформацією, якщо для вас це актуально. Ну, а тепер повертаємось до нашої теми, вона досить важлива для рівня бе один, N-відмінювання або N-Deklination. Наводжу приклад, аби ви зрозуміли, про що я взагалі говорю. Дивіться. Das ist ein Polizist. Це поліцейський. А тепер починаємо відмінювати. Ich sehe den Polizisten. Я бачу поліцейського. Ich spreche mit dem Polizisten. Я розмовляю з поліцейським. Das ist das Auto des Polizisten. Це автомобіль поліцейського. Зверніть увагу, що навіть у родовому відмінку у генітиві у нас закінчення не «с», як би це мало бути, а «н». Розумієте? Den Polizisten. Dem Polizisten, des Polizisten. До цієї групи належать більшість іменників чоловічого роду, що закінчуються на «е». Розберемо кілька прикладів. Der Buchstabe – буква, der Gedanke – думка, der Name – ім'я, der Wille – воля, Сюди також належать іменники чоловічого роду, що закінчуються на «е» та використовуються для опису людей. Назву вам найпоширеніші іменники з цієї групи. Der Erbe – спадкоємець, der Experte – експерт, der Gatte – чоловік, der Heide – язичник, der Hirte – пастух, der Junge – хлопчик, der Kollege – колега, der Kunde – клієнт. Далі сюди належать іменники чоловічого роду, що знову ж таки закінчуються на «е», а використовуються для опису тварин. Ось деякі з них запам'ятайте собі. Der Affe – мавпа, der Hase – кролик, der Löwe – лев, der Rabe – ворон. А ще до цієї групи належать іменники чоловічого роду, що закінчуються на «е» та використовуються для опису національностей. Тут теж надаю вам кілька прикладів. Der Brite – британець. Ja, ich sehe den Briten. Я бачу британця, а не ich sehe der Brite. Der Chinese – китаєць. Der Deutsche – німець. Der Franzose – француз. Der Finne – фін. Der Grieche – грек. Der Ire – ірландець. Der Kroate – хорват. Der Pole – поляк. Так, так. Давайте провідміняємо німця. Номінатив der Deutsche, так, хто що? Німець. Akkusativ я бачу кого? Ich sehe den Deutschen, я бачу німця. Давальний відмінок я даю яблуко кому? Dem Deutschen, німцеві. І Genitiv це автомобіль кого? Des Deutschen, німця. Також до цієї групи належать іменники чоловічого роду, що закінчуються на ant, and, ad, at, end, ist, oge, graf, ot, sof і urg. Іменники з цієї групи зазвичай описують людей, тварин або ж професії. Наведу вам кілька прикладів. Der Absolvent – це у нас випускник. Der Agent – агент. Der Athlet – спортсмен, атлет. Der Assistent – асистент. Der Dirigent – диригент. Der Doktorand – аспірант. Der Elefant – слон. Der Planet – планета. Der Praktikant стажист. А ось кілька іменників з групи, де суфікси ат, ат, ном, оге, соф, ург та ist. Der Bankomat, Банкомат, der Bürokrat, Bürokrat, der Chirurg, Chirurg, der Diplomat, Diplomat, der Gynäkologe, Гінеколог, der Philosoph, Філософ, der Soldat, Солдат, der Autist, Аутист, der Anarchist, Анархіст, der Christ, християнин, der Egoist, егоїст, der Tourist, турист. Ну, але ж ви знаєте, що у німецькій мові без винятків, ну, не існує правил. Тому подаю вам невеликий список іменників, які не потрапляють у жодну з перерахованих вище груп, але належать до N-Deklination. Поїхали. Der Bauer – фермер, der Bär – ведмідь, der Held – герой, der Herr – пан, das Herz – серце, der Fürst – князь, der Nachbar – сусід, der Mensch – людина, der Narr – шут або дурень, блазень, der Pilot – пілот. От і все. Правда, що не складно. Якщо ви вивчаєте німецьку, рекомендую зазирнути на наш сайт. Посилання є в описі до цього відео. В нас є шість форматів навчання: групові курси, приватні уроки з викладачами, розмовні курси, відеокурси, граматичні та лексичні марафони. І повірте, ми обов'язково підберемо для вас той формат, який підійде саме вам. Також ми маємо різноманітні додаткові матеріали та воркбуки, які будуть вам корисними, навіть якщо ви навчаєтеся в іншій школі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео і вивчати німецьку мову з професійними викладачами без стресу.